Скорочення пенсії в основному стосується тих людей, які отримують пенсію більше, ніж максимальний розмір, тобто 23 тисячі 610. Є в нас така категорія. Якщо взяти по Одеській області, то це майже 2 тисячі осіб, в які винесено рішення відповідне, і вони отримують таку пенсію. На період військового стану на 2025 рік, знову ж таки, відповідно до закону про державний бюджет на поточний рік, виплата пенсії, ті, які призначені і йде більше, ніж максимальна, це в основному по спецзаконам, 14 спецзаконів мають на увазі, призупиняється виплата на той коефіцієнт, який перевищує максимальний розміром 23 тисячі 610. Цей коефіцієнт визначається і враховується як понижуючий, будемо так казати. Вона не зовсім виплачується в тому розмірі, як платилась, а, наприклад, пенсія виплачувалась в розмірі 30 тисяч, тобто більше, ніж встановлений максимальний розмір. 23 тисячі 610 – це передбачено законодавством, максимальний розмір, а та різниця вже 8 тисяч, яка складає, це буде виплачуватися відповідно із застосуванням понижуючого коефіцієнта. Це закон про державну службу, це закон про прокуратуру, про статус народного депутата, про Національний банк, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ще низка законів, які передбачають виплату пенсії з таким понижуючим коефіцієнтом. Слід зазначити, що виняток є для тих осіб, які мають статус і приймали участь в антитерористичних операціях, починаючи із 2014 року, це в тих областях, наші Донецька, Луганська області, які мають документи як учасники АТО. При відповідних документах, якщо їм навіть призупинили виплату пенсії, то їм необхідно такі документи донести, тому що при призначенні пенсії ми їх не потрібно було, а сьогодні донести для того, щоб поновити виплату пенсії в повному розмірі. Це тільки одна категорія, на яку розповсюджується.